Вітаю! З вами викладачка української мови Дарія Прищепа. І ми розпочинаємо урок для учнів 9 класу. Попередні заняття ми присвятили вивченню складносурядних речень. А сьогодні настав час узагальнити вивчене. Я запрошую вас приєднатися до вікторини. Але для початку пригадаємо. Складним називають речення, у якому є дві або більше граматичних основ. Кожна граматична основа разом із другорядними членами речення або без них утворює частину складного речення, яка має будову простого. Частини складного речення поєднані в одне ціле змістом, інтонацією, за допомогою сполучників або без них. Наприклад, Настя збирала полуницю, а Марк рвав вишні. За способом об'єднання частин розрізняють такі види складних речень: складні сполучникові та складні безсполучникові. Сполучникові поділяються на складнопідрядні та складносурядні. Складносурядним називають складне речення, частини якого рівноправні за змістом і граматично, а також зв'язані сурядними сполучниками – єднальними, протиставними та розділовими. Між частинами складносурядного речення перед сполучником сурядності може бути кома, тире й крапка з комою. Кому потрібно ставити в тому випадку, коли частини речення виражають одночасність, послідовність подій або протиставляються. Наприклад, достигла нива колосиста і зріють яблука в саду. Тире ставимо між частинами складного речення, якщо друга частина виражає наслідок, висновок або швидку зміну подій, як у реченні. Туман піднявся і небо стало сірим. Між частинами складносурядного речення ставимо крапку з комою, якщо частини далекі за змістом, мають значний обсяг або всередині них уже є розділові знаки. Усе зраділо, зустрічаючи день, і день зрадів, розцвітаючи ясний погожий. Кому не ставимо між двома частинами речення, з'єднаними одиничними сполучниками і, й, та у значенні і, або, чи, якщо обидві частини мають спільне слово, другорядний член речення, вставне слово, частки лише, тільки, навіть. Тільки наполегливі досягають успіху і завзяті підкорюють вершини.
Також не ставимо розділовий знак, якщо сполучники і, й, та у значенні і, або чи поєднують два називні, безособові, окличні, питальні або спонукальні речення. Наприклад, море і сонце. А тепер обіцяна вікторина. Ви готові? Ми починаємо. Зараз на екрані з'являтимуться запитання. Ви матимете обмежений час, аби відповісти на них. Якщо вам необхідно трішки більше часу для роздумів, ставте відео на паузу, а потім перевіряйте відповідь. Почнімо. Оберіть правильну відповідь. Укажіть складносурядне речення. Ми зробили все, щоб на повну силу запрацював інтелект нашої нації. Уже небо зачервоніло і туман піднявся вгору. Навкруги вила хуртовина, бурхав холодний вітер. Директор школи схвально привітав школярів, особливо першокласників. Складносурядним є речення під номером 2. Перевірмо. Уже небо зачервоніло та туман піднявся вгору – дві частини складного речення, що є рівноправними між собою, поєднані єднальним сполучником сурядності «і». Укажіть складносурядне речення з протиставним сполучником. Або не сокіл я, або спалила мені неволя крила. День погас і все спочило. Вечір зорями засіває небо, а земля вкривається тінями. Михтіла блискавка і раз за разом гуркотів грім. Правильний варіант ховався під номером 3. Пригадаймо протиставні сурядні сполучники разом. А, але, зате, проте, однак. Укажіть складносурядне речення, у якому не ставиться кома. Удалині хиталися дерева і синів задуманий прибій. Вітер промчав, улігся, і надріччя взялося сивиною. Повітря тремтить від спеки і в срібнім мареві танцюють тополі. Шумить ліс і біліє стежка. Правильно. Кому не потрібно ставити перед сполучником «і» у першому реченні. Адже дві частини цього речення мають спільний другорядний член вдалині. Вдалині хиталися дерева, та вдалині синів задуманий прибій. Укажіть складносурядне речення, між частинами якого ставиться тире. Я гуляю парком, і листя прощально під ногами шелестить. Дмухнув вітер понад ставом, і сліду не стало. Тепло було, й вишні цвіли рясно.
Реве Дніпро й лани широкополі медами пахнуть. Пригадаймо, що тире потрібно ставити у тому випадку, коли у складносурядному реченні існують причиново-наслідкові відношення, або коли частини речення виражають швидку зміну подій. Друга частина «дмухнув вітер понад ставом і сліду не стало» виражає наслідок з першої частини. Оберіть єднальні сполучники сурядності. А, але, зате, проте, однак. Коли, де, як, звідки. І, й, та у значенні і. Чи, або. Впевнена, що з цим завданням ви впоралися швиденько. Єднальні сполучники названі під номером 3. Позначте складносурядне речення, між частинами якого не треба ставити коми. Рясніє дощ і падає лункіше м'яких краплин розмірене биття. Грім одгримів і солодкою млостю спокою віє от світу вишень і сирої землі. Вишневі зацвіли сади, й сніг пахучий падає на воду. Знову яблуні буйно цвітуть і лунає знайомий мотив. Оскільки у четвертому реченні є спільний для обох частин другорядний член речення, обставина знову, то кому перед сполучником «і» ставити не потрібно. Любі учні, ми успішно вивчили тему складносурядне речення. Ви молодці! А щоб закріпити вивчений матеріал, пропоную вам скористатися конспектом та виконати завдання для самоперевірки. До зустрічі!